Це сталося декілька днів назад. Кирило просто чудом залишився живий. І це все завдяки Tesla Model 3. Зараз ви побачите кадри, не лякайтеся, всі залишилися живими.
Короче, вот так. Согнул отбойник, вот так улетел. Бортом херанул берег. Вон он капот валяется. Вот машина.
До речі, я тебе поздравляю з другим днем народження.
<laughs> Дякую.
Я це пережив 2 роки назад, і я розумію, що це таке, коли, ну, типу, страшна машина. У мене так само моя Tesla Model 3.
Я бачив раму її тут.
Водій легковика не впорався з кермуванням.
Машина на швидкості злітає в повітря і кілька разів, перекинувшись, приземляється на дах.
Главное, что в результате аварии никто не пострадал.
Это пи***ц. Розкажи, як це сталося?
На швидкості 110 км на годину я наїхав на калюжу.
Да?
Всі ми знаємо, що на швидкості 70-80 км на годину происходить аквапланування і машину несе на воді, ну, не в залежності від того, яка у тебе гума, вага або модель машини.
Ну да. А це було в повороті, да?
Так. Мене несло на зустрічну смугу, але я вирулив в відбійник.
Тобто був дощ, було мокро.
Так, дуже сильний.
У мене теж, коли сталося ДТП, теж був дощ.
Дощ був, злива була дуже потужна.
Ага.
І тому мене і занесло так.
Получається, ти не ну, типу, щоб не виїжджати на зустрічну смугу, полетів у відбійник, і оцей от відбійник, ну, можеш показати вже, як воно було?
Улетів відбійник. Так. Відбійник мені пройшов прямо над головою.
Був удар спочатку по бамперу, він зніс капот.
Так. І пройшов ось сюди ось. Ось сліди від нього.
І я так розумію, оце теж відбійник, правильно?
Так, це його Залізна опора, так.
Тобто, Ну, частина. Ахіреть.
Відбійники розраховані на швидкість удару 90 км на годину. Я його зніс, ще й дерево зніс. Побачите фотографію, як у мене дерево лежить отут от на машині. Десь завширшки діаметр десь 25 см дерева.
Можеш показати?
Ну, таке ось.
Ахіреть.
Таке, ну, трохи більше.
І воно тупо лежало на...
Так, воно тупо лежало на машині.
Звідки взялися оці пошкодження? Тобто це вона боком в інше дерево, да?
Так, вона ударилась спочатку відбійник, її почало кренити на праву сторону, і я міг перевернутися, але я врізався в дерево. Тут от видно дуже гарно сліди від кори.
Там величезне таке дерево, да?
Так, так, там дуже
Сантиметров 80 диаметр.
Да.
широке дерево. І тут можна щепки від нього навіть побачити.
Тобто це просто щесало дерево, виходить. Ну да.
Так, це дерево.
Кора.
Кора.
Коротше, дерево, можна сказати, тебе в тому числі, да, спасло від кувиркання.
Ну, врятувало від кувиркання у лісі, так. Так.
Саме головне, що я хочу від себе якби додати, що саме головне, що він був пристягнутий.
Так.
І не дай Бог, якби ти не був не пристягнутий.
То все, там летальний.
Ці заглушки, що я просто недавно підвозив там людей, і вони, та ми типу заглушками пользуємося. Люди, які, блядь, заглушки, ви що? Це ніхто цього не хотів. Все, машина під списання, її відновити неможливо. Подивіться, що відбулося з рамою. Благо, що це Tesla і що вона настільки якби грамотно спроєктована, сконструйована, що вона безпечна. Розкажи, да, про цей шрам.
Оцей слід залишився у мене через те, що у мене була сумка з тяжкими предметами. І тому мені подушка безпеки просто вдарила в цю сумку. Тому моя порада знімати сумку.
Ну і сумка, виходить, по шиї.
Так, краще знімати сумку, коли пристібаєшся, ложити її десь на заднє сидіння, щоб не було ось такого синця.
Да.
Бо я тільки нещодавно зміг ворушити шиєю. Настільки сильна гематома була у мене.
Да. Ну, то, що у тебе оця вся подряпина, це взагалі просто.
Ну, це ерунда. Це ерунда, бо тут 10%, щоб вижити. Інша машина б не витримала б такий удар.
Да.
Врятувало те, що ця машина тяжка, те, що вона досить довго зупинялася через перешкоди. Врятувало те, що рама цієї машини здатна витримати вагу 10 разів більшу за свою. Ну і я ще задовго до того, як ця машина з'явилася в моєму користуванні, знав, що вона набрала 5 балів на краш-тестах європейських. На жаль, перевірив на власному досвіді, але дуже гарно в цьому переконався, що це правда.
Да.
Удар був колосальний.
До речі, наступну машину теж обрали трійку, але вже повнопривідну. До речі, що ти думаєш, якби це був повний привід, занесло би її так чи ні, як ти вважаєш?
Ну, задніприводні машини, вони не прощають Таких помилок. Я думаю, що може б і не занесло.
Ну, я дивлюся, резина хороша, типа, ну, нормальна, я маю на увазі, там протектор окей, типа, тобто з
Ну і навіть ззаді є протектор. Я думаю, повнопривідна машина би витягла. Краще повнопривідні брати.
Друзі, ми порахували, ну, просто прикинули, що взагалі немає сенсу цю машину відновлювати. Вона, на жаль, піде під розбірку. І, ну, просто щоб ви розуміли, що ну, якби бувають ситуації навіть у нашому випадку, коли, ну, машина просто не підлягає відновленню. Ну, типа, її немає сенсу відновлювати. Тобто, теоретично її можна відновити, але це буде вже не така безпечна машина, і якщо, не дай Бог, з нею потім станеться ще якесь ДТП, то ну, людина, яка в нього попаде, вже, ну, якби може і не вижити. Тому ми такі автомобілі, які сильно пошкоджені і немає гарантії, що, ну, якби безпечно буде відновлення, ми такі машини не відновлюємо. Немає сенсу фінансово також це робити. Але, ну, звичайно, що безпека на першому місці. Це наше правило роботи в ELMOB, що ну, якби так має бути. До речі, чи були з аукціону стріляні подушки, чи ні?
Були, але їх відновили, і тут можна побачити, що всі вони спрацювали.
Ага. Да.
Я на великому адреналіні вирвав подушку безпеки з руля. <laughs> Вона десь тут лежить.
Ага.
Але все спрацювало. Я думав, що ноги зламав, але ну, не зламав, тому що ось спрацювала подушка колін.
Вон, да, подушка лежить. Подушка колін.
Я навіть не почувствував, що вона спрацювала.
Да.
Дуже гарно все спрацювало.
Да, ну це,
Вся безпека так.
получається, подушка колін, вона йде на те, щоб ти, ну, типу, ногами не вдарився ж, щоб не пошкодити ноги.
Ну так, щоб не травмувати ноги. Да, і видно, що все спрацювало там, де потрібно було. Тобто штора не опустилася, тому що удар не був з тієї сторони.
Да.
Тобто воно не треба.
Да.
Спрацювало іменно там, куди була інерція удару.
До речі, двері відкрили.
І все погасило.
Бачиш?
І
Угу.
При цьому, що
попри це, я ще зміг відкрити
Змогли, да, відкрити.
знутрі відкрили.
двері і сам самотужки вийти.
Ну і знутрі відкрилися двері оці.
Да. Прикольно.
Я вийшов самотужки з машини. Ну і <laughs> якщо я вийшов, то живий.
Супер. Побажання нашим глядачам.
Завжди пристібуйтесь. Не ігноруйте погодні умови, коли їдете за рулем. Дотримуйтесь швидкісного режиму.
Ну, просто бережіть себе і обирайте Tesla. Ця машина справді надійна, вона справді врятувала моє життя.
Це точно.
І наступна машина у мене буде тільки Model 3. Я дуже гарно переконався і, напевно, наб'ю VIN-код цієї машини собі на ключиці чи на руці, щоб назавжди запам'ятати цю машину.
Це точно, да. Це точно. І не завжди запам'ятати цей якби урок.
Машина кайф. Да. Да.
Да. Ну, ще раз, з другим днем народження.
<laughs> Дякую.
<laughs> Я тобі бажаю, щоб таких ситуацій більше в твоєму житті не було і щоб були тільки класні і безпечні машини.
Буду празднувати. Так.
Друзі, від себе хочу сказати, що повністю підтримую слова Кирила і обирайте, знаєте, іноді краще трошки, типу, доплатити, але купити все-таки Теслу. Хай вона буде якась найдешевша, але купити краще Теслу, ніж купити щось інше, тому що ваше життя і життя вашої сім'ї, ну, воно безцінне. Дякуємо за перегляд. Скиньте це відео тим, кому воно може бути корисним.